Психологічний тиск, спроба силового захоплення та провокації – в таких умовах доводиться служити українським військовим морякам в Криму. Найбільше військовослужбовців зараз турбує безпека їх родин.
Сформували їм список тих моряків, які є на штабі В М С, на кораблях, і вже до їхніх родин, включно там в садочки, в школи приходять, скажімо, певні особи і звертаються до дітей такими словами: "Ми знаємо, що твій папа предатель, передай йому привіт". Єдине, що турбує моряків, це здоров'я і життя своїх рідних.
Допомога військовослужбовцям потрібна моральна і фінансова. Як допомогти військовим, можна знайти на сайті Міністерства оборони України та в соціальних мережах. Найнеобхідніший інформаційний супровід та правдиве висвітлення подій, каже Леонід Боцюра.
Вже з'явилися російські військові в, в формі української, українських збройних сил. Тобто, що вони взяли, вони перешили шеврони на, на форму. Тобто, і вже їхні дії, їхні провокації вже будуть показувати як діями певними військових Збройних сил України. Ось дуже багато е, перекрученої інформації, особливо з російських каналів, які просто домінують на Кримському півострові, які показують, що там є біжен-, біженці з України в сторону Росії, що є масовий перехід на сторону Росії, що є там здача зброї там, і так далі, і так далі, і так далі.
Незважаючи на погрози, тиск, провокації, українські моряки залишаються вірними присязі. Кажуть, що не здадуть ні своїх екіпажів, ні кораблів та будуть триматися до останнього.